Добрий день, шановні здобувачі освіти! Сьогодні ми розглянемо з вами тему управління якістю на рівні підприємства. Ця тема складається із двох лекцій. План сьогоднішньої лекції наступний. Перше питання. Основні напрями діяльності підприємства у сфері управління якістю. І друге питання. Залучення керівного персоналу підприємства в процес удосконалення діяльності щодо якості. Тож, розглянемо основні напрями діяльності підприємства у сфері управління якістю. У сфері управління якістю підприємства можна виділити десять основних напрямів. Це зацікавленість вищого керівництва, створення керівної ради щодо поліпшення якості, залучення всього керівного складу фірми, забезпечення колективної участі службовців і робітників, забезпечення особистої участі працівників у підвищенні якості, створення груп для вдосконалення систем і процесів, залучення постачальників у боротьбу за якість, забезпечення якості функціонування системи управління, формування стратегії і тактики покращення діяльності фірми і створення системи заохочення та визнання заслуг. Розглянемо більш детально деякі з цих напрямів, які розкривають загальносистемний підхід до управління якістю. Щодо зацікавленості вищого керівництва в управлінні якості, то можна сказати, що її суть полягає у попередньому аналізі доцільності покращення. Для того, щоб вирішити, чи варто витрачати свій час для покращення діяльності свого підприємства у сфері якості, керівник повинен або добре знати стан справ із якістю продукції, або проаналізувати роботу власного підприємства в цій галузі. Найкраще це зробити у вигляді відповідей на наведені нижче двадцять питань. Тож, які питання треба розглянути? Чи збільшується з кожним роком попит на вашу продукцію або послуги? Чи складають втрати від браку та витрати на виправлення дефектів менше одного відсотку від вартості реалізованої продукції? Чи виконуються виробничі графіки робіт? Чи дотримуєтеся ви планових витрат виробництва? Чи застосовуєте ви тільки ті матеріали, деталі і комплектуючі, які відповідають вимогам технічних умов? Чи складають втрати робочого часу на вашому підприємстві через прогули і невиходи на роботу або з інших підстав менше п'яти відсотків? Чи виконують ваші працівники свої обов'язки протягом дев'яноста відсотків робочого часу? Чи правильно ви розумієте вимоги своїх споживачів до продукції або послуг?
Чи хочете ви підняти моральний дух ваших працівників, збільшити їх мотивацію до підвищення якості роботи? Чи вважаєте ви, що працівники підприємства можуть працювати ще краще? Чи відбраковує ваш вхідний контроль менше одного відсотка деталей та комплектуючих виробів? Чи складають на вашому підприємстві контролери менше п'яти відсотків кількості робітників? Чи займають понаднормові роботи ваших робітників, не пов'язані з виконанням виробничих операцій, менше п'яти відсотків робочого часу? Чи вважаєте ви, що можна знизити виробничі витрати та скоротити тривалість виробничого циклу? Чи можете ви похвалитися відсутністю рекламацій на свою продукцію? Чи були темпи зростання продуктивності праці на вашому підприємстві за останні п'ять років вище темпів зростання інфляції? Чи виплачували ви дивіденди останнім часом? Якщо ви, як керівник підприємства, позитивно відповісте не менше ніж на вісімнадцять питань, то підприємство працює добре і особливої необхідності в удосконаленні якості немає. Якщо відповідь буде в діапазоні чотирнадцять-сімнадцять питань, то вам слід подумати про впровадження процесу покращення якості. За позитивної відповіді в діапазоні десять-тринадцять питань процес покращення роботи підприємства був би дуже корисний. За менш ніж десять позитивних відповідей покращення роботи має стати вашим головним завданням. Очевидно, що аналогічний підхід можна застосувати незалежно від розмірів підприємства, виду власності або сфери діяльності. Розглянемо роль вищого керівництва. Директору необхідно зосередити увагу не на якості роботи конкретної групи людей, а на якості роботи всього підприємства. Перш за все вимагати реального внеску в цю роботу з боку основних керівників, що визначають якість кінцевої продукції підрозділів. Нижчі керівники повинні зрозуміти, що директор планує реалізацію багатофункціонального процесу покращення діяльності, який забезпечить більш повну віддачу від кожного працівника. У поле діяльності директора перш за все повинні потрапити дані про витрати внаслідок низької якості. Із досвіду організацій, які систематично не відстежують рівень витрат, відомо, що від двадцяти до сорока відсотків річного доходу втрачається на покриття витрат через низьку якість роботи. тридцять відсотків зарплати персоналу йде на перевірку результатів праці та виправлення помилок. Колектив працівників повинен знати, що директор не лише підтримує процес безперервного вдосконалення якості, але і бере в цьому безпосередню участь. Бажано, щоб директор особисто окреслював розвиток процесу, публічно визнавав переваги та недоліки працівників підприємства. Розглянемо методи діяльності.
Для прийняття правильних рішень першому керівнику треба знати справжній стан справ свого підприємства. Для цього доцільно проводити періодичні опитування керівного складу підприємства різного рівня управління. Це можуть бути такі запитання. Наскільки ефективно взаємодіють виконавці та підрозділи, наскільки ефективно обслуговуються підрозділи, організовано працю працівників, наскільки добре керівництво та працівники дбають про якість праці, наскільки високий моральний дух і продуктивність праці робітників і службовців, наскільки чітко налагоджений обмін інформацією між виконавцями та підрозділами. Ефективність опитування залежить від відвертості, тому воно повинно бути конфіденційним. А для узагальнення та аналізу варто запросити зовнішню організацію. Під час аналізу даних опитування слід звернути увагу на два чинники – рівень поточного стану справ і різниця між оцінками поточного та бажаного стану справ. Директор повинен призначати на два-три роки відповідального за впровадження процесу покращення діяльності щодо якості робіт. Це має бути авторитетна на підприємстві людина, що користується повагою як серед керівників, так і робітників, але не зі служби якості. Директор повинен установити рівень досконалості результатів роботи. Єдиним прийнятним стандартом є, як правило, безпомилкова робота. Керівництво має встановити такий пріоритет відповідальності, щоб відповідальність за своєчасний випуск продукції, її обсяг, витрати та доходи були на одному рівні з якістю. Розглянемо тепер політику в сфері якості. В основу процесу покращення діяльності повинна бути покладена політика у сфері якості, у якій чітко визначені вимоги до всіх працівників підприємства, постачальників комплектуючих виробів, споживачів продукції або послуг. Оголошено, що якість повинна забезпечуватися на всіх етапах життєвого циклу продукції. Політика має бути в лаконічній формі сформульована в письмовому зверненні керівника до колективу підприємства. У тексті політики повинні знайти відображення моменти, що стосуються кожного працівника. У тому числі мають бути встановлені стандарти роботи, охоплені найважливіші аспекти роботи з постачальниками комплектуючих виробів, звернуто особливу увагу на ставлення до споживачів продукції тощо. Розглянемо формування стратегії і тактики у сфері якості. Досягнення якості вимагає наявності чітко вивіреного плану та, можливо, збільшення капіталовкладень.
Тому стратегія у сфері покращення якості повинна стати невід'ємною частиною всієї стратегії підприємства. Стратегічне планування включає в себе кілька взаємопов'язаних чинників, а саме мету підприємства, принципи дії, завдання підприємства, задані параметри ефективності, способи досягнення заданих параметрів, тактику діяльності після досягнення кінцевих результатів. Завдання підприємства визначають довгострокове спрямування його діяльності на декілька років. Загальні завдання повинні підкріплюватися додатковими кількісними показниками розвитку підприємства. Стратегія керівництва може змінюватися залежно від накопиченого досвіду, зміни умов і вимоги споживача. Кращою є стратегія тісного взаємозв'язку результатів діяльності підрозділів і працівників із відповідальністю за якість продукції, що випускається. Тактика являє собою цілеспрямовану діяльність, яка планується на короткостроковий період, визначає шляхи, що забезпечують постійне наближення до заданих параметрів ефективності. Тактика розробляється нижчою ланкою керівництва та рядовими співробітниками, а потім затверджується керівництвом середньої та вищої ланки. І розглянемо, як проводиться планування якості. Цикл планування починається зверху, із керівництва вищої ланки, що визначає мету, принципи дії та завдання підприємства, і доповнюється знизу за участю відділів та керівництва середньої ланки, що визначають стратегію, тактику і задані параметри ефективності. Кожен підрозділ має брати участь у розробці плану підвищення якості своєї продукції і вносити до нього необхідні пропозиції і доповнення. Розглянемо керівництво поліпшенням діяльності і роботу керівних органів. Керівництво процесом поліпшення якості здійснюється колегіальним органом – Радою із поліпшення діяльності. Відбір і призначення керівника ради щодо поліпшення діяльності у сфері якості проводиться директором підприємства. Завданнями ради є розробка процесу поліпшення та основних його напрямів, створення навчальних програм, оцінка досягнутих результатів і надання допомоги в реалізації процесу. Рада забезпечує також і впровадження процесу в усіх підрозділах. У Раді мають бути представлені всі функціональні підрозділи підприємства, оскільки кожен із них має стабільний зв'язок у межах діючої структури підприємства. Ці зв'язки впливають на рівень продуктивності праці та якість роботи в суміжних галузях. До участі в засіданнях Ради рекомендується запрошувати спеціалістів, консультантів і аналітиків. Робота Ради проводиться в режимах круглого столу, мозкового штурму, семінару, лекцій, секцій за темами.
Засідання ради доцільно проводити регулярно, але після завершення етапу впровадження процесу раду можна збирати за необхідності. Рада відповідає за здійснення таких заходів: встановлення основних правил поліпшення діяльності, розробка стратегії, спрямованої на поліпшення діяльності, оцінка поточних вимог і досягнутих результатів, розробка та впровадження агітаційно-освітньої програми, розробка та здійснення програми навчання персоналу, надання допомоги керівництву в здійсненні процесу поліпшення стратегії, аналіз річного плану поліпшення роботи кожного підрозділу, розробка та реалізація планів морального і матеріального стимулювання, поширення досвіду, вирішення проблем, які пов'язані з системою управління якістю, встановлення та забезпечення взаємозв'язку з іншими заходами щодо вдосконалення стратегії, спрямованої на поліпшення діяльності підприємства, розробка та впровадження системи управління запасами за принципом «точно вчасно». І розглянемо далі залучення керівного персоналу підприємства в процес удосконалення діяльності щодо якості. Роль керівника підрозділу в удосконаленні діяльності. Керівник будь-якого підрозділу забезпечує виконання роботи своїми співробітниками. Він повинен урахувати потенційні можливості своїх підлеглих, сприяти їхньому творчому зростанню та розкриттю їх потенціалу. Головним обов'язком кожного керівника на підприємстві є забезпечення якості результатів діяльності свого підрозділу. Керівник повинен чітко усвідомлювати, що саме він несе повну відповідальність за результати роботи підрозділу. Слід зазначати, що немає проблеми якості взагалі як явища. Проблеми існують лише в діяльності конкретної особистості, конкретного колективу або конкретної виробничої системи. Якість при цьому є мірою корисності продукту праці. Якщо керівник хоче домогтися від своїх підлеглих бездефектної роботи, то йому самому треба усунути помилки у своїй роботі. Нове ставлення до якості повинно починатися згори, з вищих посадових осіб підприємства і поширюватися на кожен нижчий рівень керівництва, ліквідуючи старі шкідливі звички і традиції, перш ніж дійде до рядових виконавців. Кінцевий успіх у впровадженні нової якості пропорційний ступеню участі в цьому процесі керівництва, оскільки воно вирішує найважливіші завдання, що визначають можливості покращення діяльності, а саме виділення ресурсів, створення організаційної структури, вибір лідерів, визначення політики, встановлення стандартів роботи, складання інструкцій для виконання робіт, визначення методів роботи, оцінка та заохочення результатів діяльності, відбір та підготовка кадрів.
Керівники підрозділів повинні подбати про усунення перешкод, які заважають правильному виконанню працівниками своїх функцій. Кращим способом виявлення та усунення перешкод є власний досвід роботи керівника. Розглянемо етапи вдосконалення. Існує три етапи набуття знань у процесі покращення роботи, які умовно названі сходами вдосконалення. Перший етап полягає в усвідомленні керівником необхідності вдосконалення, у розумінні того, що являють собою нові вимоги, хто і за що несе відповідальність і що являє собою процес покращення. Часто керівники, що досягають першого ступеня, усвідомлюють необхідність у підвищенні якості в їх підрозділі, але прагнуть швидше передати повноваження щодо виконання цієї роботи служби якості або іншому підрозділу, практично виходячи з цього процесу своїх працівників. Другий етап – готовність керівництва підтримати процес покращення. Це означає, що керівники переконані в необхідності покращення та готові вкласти в цей процес деякі ресурси. Третій етап починається, коли від усвідомлення необхідності переходять до активної участі в процесі. Основні завдання, що стоять перед підрозділом на початку процесу покращення, важливість реалізації яких керівник повинен довести до всіх підлеглих, такі: домогтися розуміння всіма того, що стандартом діяльності є безпомилкова, тобто бездефектна робота. Розглянути основні правила процесу досягнення кращої якості. Проаналізувати витрати внаслідок низької якості. Дати зрозуміти керівникам нижчих ланок, що вісімдесят п'ять відсотків проблем можуть вирішити тільки вони, і що саме на них покладається відповідальність за якість результатів робіт. Розглянути план реалізації процесу поліпшення діяльності, при цьому роз'яснити, що це не програма, а перебудова системи управління, новий стиль керівництва. Відзначити, що для успіху процесу кожен керівник повинен не просто підтримувати нові починання, але активно їх втілювати в життя. Довести до загального відома, що кожного керівника навчатимуть застосуванню нових методів поліпшення роботи і що вони зобов'язані навчитися ефективному використанню цих методів для передачі свого вміння рядовим працівникам. Роз'яснити, що, орієнтуючись на початку процесу на керівництво, кінцевою метою є залучення до діяльності з поліпшенням всіх працівників підрозділу. Як тільки управлінський персонал зрозуміє значення і суть перебудови і стане зацікавленим у його успіху. Представити всьому колективу підрозділу голову та членів ради підприємства щодо поліпшення діяльності. Розглянемо колективне управління.
Керівники безсумнівно знають, що успіх значною мірою залежить від якості роботи своїх підлеглих. Колективне управління – це такий стиль керівництва, за якого рядові працівники відіграють активну роль у вирішенні виробничих питань підрозділу. На цій концепції побудована низка популярних у наш час методів організації управління якістю. До них належать гуртки якості, групи з регулювання процесів, групи з підвищення продуктивності, цільові бригади та самоврядні напівавтономні колективи з різних напрямів підвищення ефективності діяльності підрозділів і підприємства. В умовах колективного управління основне завдання керівника – координувати діяльність груп, гуртків або бригад. Необхідно, щоб сама група без керівника, підкреслюємо, за власною ініціативою, змогла б виявляти проблеми та приймати рішення, пов'язані зі своєю роботою. Лише тоді найвищою мірою проявляється колективний підхід до проблеми та колективна відповідальність за її вирішення. Колективна участь працівників у вдосконаленні своєї роботи має бути керованим процесом. Але вона не виникає сама по собі, її неможливо досягти насильницькими методами. Її потрібно ініціювати, спрямовувати та заохочувати. Умови ефективного колективного управління визначаються такими принципами. Керівники повинні бути готові поділитися повноваженнями та обов'язками. Керівники повинні довіряти своїм підлеглим. Особлива увага повинна приділятися навчанню методам вирішення проблем шляхом їх запобігання в майбутньому. Робота повинна розглядатися як спільна діяльність керівництва та рядових працівників. Вище керівництво не повинно перекладати відповідальність за рішення, прийняті колективом підрозділу, на його керівника. Керівництво має виходити з того, що кожен працівник може висунути корисні ідеї, і комбінування різних ідей найчастіше допомагає знайти оптимальне рішення. Керівництво має забезпечувати умови, що сприяють вихованню працівників відданими своєму підприємству. Керівництво має визнавати заслуги колективу. Профспілка повинна активно брати участь у розробці системи колективного управління. Керівники повинні ставитися до створення системи колективного управління як до довгострокової програми і не розраховувати на негайні результати. Розглянемо, які бувають перешкоди на шляху впровадження колективного управління. Очевидно, що виграш від впровадження нового стилю управління буде обопільний як для керівництва, так і для рядових працівників. Незважаючи на це, впровадження його часто гальмується через окремі причини. Керівники різних рівнів можуть неоднозначно поставитися до нового методу управління, оскільки або недостатньо знають про нього, або не впевнені в результатах.
Зміна звичного стилю керівництва здається їм вельми ризикованою. Більш того, шістдесят-сімдесят відсотків із них розглядають втрату частини своїх повноважень як загрозу своєму становищу. Окремі керівники виявляють стурбованість, пов'язану з такими загрозами: втрата авторитету чи гарантії зайнятості, збільшення обсягу роботи, втрата права оцінки своїх підлеглих, погіршення стосунків між начальником і підлеглими, сумніви щодо щирості намірів вищого керівництва. Без проведення підготовчої роботи така стурбованість керівників середньої та нижчої ланки може призвести до дискредитації нового стилю управління. Тому до впровадження системи колективного управління необхідно ретельно розробити і реалізувати план підготовки всього управлінського апарату до зміни стилю керівництва. Потім колективне управління можна випробовувати в середовищі самих керівників, а вже тоді залучати до нього рядових працівників. Переносячи на український ґрунт японський чи американський варіант колективного управління, потрібно адаптувати його на підприємстві з урахуванням специфіки виробництва, традицій, рівня нормативного забезпечення тощо. Умови ефективності системи колективного управління можна визначити таким чином. Перше – навчання. Усім керівникам потрібно знання методів вирішення проблем і прийняття рішень, якими будуть користуватися їх підлеглі. Друге. Визначення робочих завдань. Усі керівники повинні виробити принципи і умови колективного управління, критерії їх оцінки. Це потрібно довести до відома підлеглих і з ними узгодити. Посадові інструкції керівників і працівників повинні бути перероблені та відображати принцип колективного управління. Наступне. Система заохочення та покарання. Керівництво має ретельно переглянути систему заохочення та покарання для відбиття нової ролі керівника і модифікувати її для впровадження необхідних моделей поведінки. Четверте. Згуртування керівників одного рівня. Керівники одного рівня найкраще розуміють один одного. Частіше необхідно проводити зустрічі керівників одного рівня для обміну думками з приводу нового стилю керівництва, що є ефективним засобом їх переконання в його перевагах. П'яте. Ознайомлення з досвідом. Відвідування іншого підприємства, де впроваджена система колективного управління, може значно скоротити число скептиків. Шосте. Переконання на власному прикладі. Якщо керівники вищого рівня хочуть переконати своїх підлеглих керівників в тому, що вони вірять у політику колективного управління, їм краще за все почати впровадження системи із самих себе.
Розглянемо навчання управлінського персоналу. Керівнику будь-якого рівня необхідна спеціальна підготовка для вирішення завдань підвищення якості. Для кожного рівня управління має розроблятися своя програма, що враховує специфіку управління на відповідному рівні. Необхідна також диференціація програм і на одному рівні для керівників різних функціональних підрозділів. Разом із цим можна запропонувати типову програму навчання, що значною мірою спільна за номенклатурою розглянутих проблем якості. Це проблеми забезпечення якості, що включають у себе основні поняття у сфері якості, перспективи підвищення якості продукції з урахуванням світового досвіду, вплив якості продукції на ефективність виробництва, якість праці робітників і службовців, перехід до системи управління, що забезпечує з огляду світового досвіду найкращі результати діяльності. Оцінка стану якості продукції на підприємстві, що включає перспективні цілі підприємства у сфері якості, реакцію споживачів на якість продукції, аналіз конкуренції, ефективність робіт і забезпечення якості на підприємстві, роль служби технічного контролю і забезпечення якості. Наступне – витрати внаслідок низької якості на різних стадіях життєвого циклу виробів. Роль керівника в підвищенні ефективності виробництва та якості продукції, у тому числі зміна поведінки працівників, визначення вимог споживачів, вимірювання показників якості, висування принципу безпомилкової роботи як стандарту діяльності аналізів діяльності підрозділів. Характеристика процесів покращення роботи, у тому числі виробництва, маркетингу, обслуговування, фінансових операцій, адміністративних служб, проектно-конструкторських розробок. Методи забезпечення якості, що включають засоби контролю процесів, статистичні методи регулювання технологічних процесів, методи приймального контролю, планування експерименту. Колективне управління, в тому числі види колективної участі працівників, контроль функціонування системи управління якістю, управління процесом підвищення ефективності та якості, приклади успішного вирішення завдань покращення діяльності. Керівники нижчого рівня мають найбільший вплив на моральний стан, ставлення до роботи, трудові навички працівників і на вимоги, що ставляться до якості праці. Тому дуже важливо, щоб ці керівники мали чітке і повне уявлення про принципи забезпечення якості, вимоги до результатів праці та шляхи ефективного здійснення процесу покращення діяльності. Розробкою базових навчальних програм для керівників нижчого рівня повинні займатися керівники середньої ланки, включаючи до програми приклади з діяльності підрозділів. Розглянемо, які є принципи навчання.
Навчальна програма повинна бути багатоплановою та збалансованою, оскільки підвищення ефективності та якості є не результатом вирішення однієї великої проблеми, а результатом постійного вирішення різноманітних дрібних проблем і змін системи управління таким чином, щоб вони не повторювалися. Навчання питань якості має бути постійним процесом, щоб тримати керівників у курсі сучасного стану науково-технічного процесу. На ефективно працюючих підприємствах, що реалізують процес покращення діяльності, увесь без винятку персонал, незалежно від кваліфікації та досвіду, починає свою трудову діяльність із короткотермінового навчання фірмовій програмі. На цих підприємствах звертається велика увага не тільки на виконання посадових інструкцій, але й на безперервне їх коригування з урахуванням сучасних вимог до якості праці. Розглянемо особливості самооцінки. Ніхто краще самого виконавця не знає, чи правильно виконується робоче завдання. Знає це і безпосередній керівник працівника. Для того, щоб керівник мав систематичний і об'єктивний засіб оцінки діяльності свого підрозділу, доцільно не рідше, ніж один раз на квартал проводити самооцінку або самоатестацію своєї діяльності щодо якісного виконання вимог контрольної документації. Проект контрольного переліку для самооцінки, підготовлений керівником нижчого підрозділу, повинен бути погоджений із вищим керівником для перевірки його повноти та доцільності встановлених у ньому стандартів. Результати самооцінки заносяться в карти самоатестації та зберігаються до можливої зовнішньої перевірки. Необхідно, щоб система самооцінки розглядалася як засіб виявлення проблем і розробки планів їх усунення, а не як загроза для керівника, що її проводить. Завданням до практичного заняття по цій темі є підготовка доповіді на тему «Шляхи мотивації в управлінні якості продукції та послуг». Тож, до наступних зустрічей, шановні здобувачі освіти!